Всім привіт! З вами третій випуск Вайбономіки. Тема для цього відео прийшла до мене, можна сказати, з неба. В один прекрасний вечір я зайшла в Тікток і побачила там черговий Тікток, де дуже гарна дівчина розказує про якесь чергове невдале побачення і про те, що краще вона буде сама, ніж ходитиме на такі побачення. Взагалі, кількість самотніх людей, тобто таких, які не перебувають в стосунках, в останні роки стабільно зростає по всьому світу. На цьому графіку можна побачити, що відсоток людей, які живуть самі, за останні роки збільшився в всіх країнах, де взагалі ведеться така статистика. Але, Олеся, чи не переплутала ти канал? Бо цей має бути про економіку, скажете ви. А ось і ні. Тому що, звісно, я думаю, всі розуміють, що демографічна проблема і криза буде одним з основних викликів економістів цього не те, що навіть століття, десятиліття. І в нас народжується все менше і менше дітей, статистику теж можете бачити на екрані. І часто говорять, що причина цього в тому, що люди вирішують мати менше дітей, але насправді причина може бути в тому, що люди вирішують створювати менше пар. І причини, чому люди створюють менше пар, теж великою мірою економічні. Речі, про які я буду сьогодні говорити, це не зовсім, як то кажуть, textbook economics. Вони знаходяться більше на стику економіки, антропології і психології. І деякі з них, напевне, неприємно чути, але я вважаю, що нам треба про них говорити, тому що, по-перше, це цікаво, по-друге, озвучування цих проблем допоможе нам краще зрозуміти себе самих. Ну і плюс зараз уже кінець січня, до речі, спонсор цього випуску – неймовірні київські комунальники, а можливо навіть не київські, а й з інших областей, які допомагали, завдяки яким до мене в квартиру повернулось тепло. Дякую вам. І да, кінець січня, наближається свято, яке є <laughs> тріумфом капіталізму, День Святого Валентина. Тому, коли, як не зараз, говорити про самотність, стосунки і до чого тут економіка. Поїхали. Невеличкий дисклеймер. В цьому відео я буду говорити про проблеми, які знаходяться якби поза війною, існують незалежно від неї, звісно, не забуваючи про те, що, мабуть, головною проблемою до створення стосунків і романтичних пар зараз в Україні залишається те, що дуже багато чоловіків та жінок перебувають на фронті і захищають нас, за що їм дуже дякуємо.
Чи задумались ви колись, за яким принципом створюються пари? Здається, що це щось таке романтично, магічне і взагалі не підвладне науці. Але підвладне. Основною антропологічною теорією створення пари є теорія, яка називається Assortative Mating, асортативного спарювання. Щоб не ламати язик і не хіхікати, я буду називати її просто асортативною теорією. Так от, в неї є біологічна частина, до речі, дуже цікава, раджу погуглити. Мені було дуже цікаво. Дуже коротко суть її полягає в тому, що люди підсвідомо шукають людей схожих до них по генах, окрім певних випадків, коли шукають, навпаки, дуже не схожих, але загалом часу шукають схожих, і це, наприклад, проявляється в тому, що ймовірність шлюбу зростає приблизно на 15% на кожне збільшення генетичної подібності на один пункт. Тобто, це дослідження, наприклад, проводили в Сполучених Штатах, чоловік і його дружина більш генетично подібні, ніж будь-які інші дві рандомні людини в населенні Сполучених Штатів. Отакий от прикол. Але в цій теорії також є, скажімо так, соціологічно-економічна частина. І вона говорить про те, що люди шукають собі подібних також і в плані економічного статусу, тобто рівня престижу роботи, рівня походження, рівня сім'ї походження, рівня освіти. І це, звісно, makes total sense навіть на основі наших спостережень. Але як це впливає на оце от збільшення самотності? Чому стає все складніше в сучасному світі, особливо молодим людям, знайти партнера? Розказую. Значить, треба трошечки відмотати час назад і подумати про часи до ХХ століття. До цього часу одруження для жінки було не так питанням потреби в романтичній близькості, як питанням просто виживання. Хоча жінок почали залучати до робочої сили десь там в 19 столітті, все одно зарплата жінки була настільки мізерна, що на неї, в принципі, неможливо було прожити. Тому, якщо ти не хотіла померти голодною смертю або тебе не могли утримувати твої батьки, твоя сім'я, то треба було знайти собі чоловіка. Зарплату чоловікам, в принципі, платили на такому рівні, на якому можна було прогодувати сім'ю. Так тривало десь до Другої світової війни. Під час Другої світової війни, через те, що дуже велика кількість чоловіків була залучена в війні, поїхала на фронт, почали все більше залучати до різних професій жінок. І навіть дуже-дуже відомий плакат, який став символом фемінізму, зараз ви його бачите, він називається «Клепальниця Розі». Це узагальнений образ американської робітниці, яка пішла на завод працювати на класично чоловічій посаді. Після Другої світової війни, коли попит на жіночу працю все одно залишався доволі великим, все одно жінки отримували значно меншу зарплату, ніж чоловіки. І це також призводило до побічних наслідків. Наприклад, те, що в сім'ї, якщо там було кілька дітей, то найкращу освіту намагались дати саме хлопчикам, тому що саме хлопчики з більшою ймовірністю могли отримати після такої освіти набагато більш високооплачувану роботу, яка і дозволяла б їм утримувати сім'ю. Але боротьба за рівність і рівну оплату праці все змінила. Як можна побачити на цьому графіку, починаючи із 60-х, частка жінок, які працюють, швидко зростає у всіх великих економіках. Різниця в оплаті праці теж поступово зменшується. Як ви можете побачити, в 1982-му жінки в США отримували в середньому 60% зарплати чоловіка, в 2024-му уже 85% зарплати чоловіка. При цьому в молодих людей 25-34 роки цей показник майже досягнув рівності. Тобто молоді жінки, те, що ми зараз називаємо Generation Z, вони отримують 95% зарплати молодих чоловіків. Таким чином, середньостатистичній жінці, як показують нам просто економічні дані, більше не треба одружуватись чи мати пару для того, щоб вижити. Або якщо вона почала стосунки з чоловіком, який виявився мудаком, то, в принципі, можна їх закінчити, тому що ти можеш вижити і сама. Є дуже відома гіпотеза соціолога Вільяма Вілсона, яка говорить про те, що коли в США через згортання великих виробництв, в тому числі через те, що їх почали переносити в Китай, в результаті глобалізації, почалася хвиля скорочення, те, що називається blue-collar працівників, тих, які працювали на заводах, на різних робітничих спеціальностях, то це значно зменшило пул економічно забезпечених молодих дорослих чоловіків, внаслідок чого скоротилися вигоди жінок від шлюбу, жінки почали менше одружуватись і зменшилась народжуваність. Тобто проблема, як він її описує, не в тому, що жінки почали більше заробляти, а в тому, що чоловіки почали менше заробляти. А що в Україні? Із доступних від Мінекономіки даних в 2015 році жінки заробляли 70% зарплати чоловіків, в 2021 році вже 81,4% зарплати чоловіків. Тобто розрив цей зменшується і в Україні.
Що ще цікаво, у нас Держстат веде статистику, в якій, скажімо так, професійній групі знаходяться працівники.
Наприклад, є групи керівники і менеджери, працівники сфери послуг, робітники, найпростіші професії. Суть розподілу, я думаю, ви зрозуміли. Він залежить від престижу професії і зарплати, яку на ній можна отримати. І от коли ми дивимося цю статистику по Україні, то в нас 30% жінок в оцій от найвищій групі керівники і менеджери. При цьому чоловіки в цій групі 22,5%, тобто майже на 10% менше. А якщо навпаки глянути групу робітники і найпростіші професії, то там загалом чоловіків 57%, жінок 24%, тобто вдвічі менше. І виходить так, що в групах з більш престижними професіями більше жінок, а з менш престижними більше чоловіків. При цьому, якщо глянути цю статистику на протязі останніх 10 років, то кількість жінок в оцих от менш престижних групах буде стабільно зменшуватися.
І також, до речі, кількість жінок, які ведуть свій бізнес в Україні, постійно збільшується. В 2024-му кожна четверта нова компанія була заснована жінкою. І є ще інший нюанс – це рівень освіти. Аналогічно по причинах, які я пояснювала раніше, кількість чоловіків, які отримували вищу освіту, була значно вища, і взагалом освіту була значно вища, ніж жінок. Асортативна теорія, про яку я говорила, передбачає, що люди з вищою освітою частіше створюють пари з людьми з вищою освітою. Це абсолютно логічно, тому що, по-перше, університет – це чудове місце для знайомства. <laughs> І я зустріла там свого чоловіка колишнього. По-друге, люди з однаковим рівнем освіти зазвичай мають якісь схожі цінності або отримують схожі роботи, де вони теж можуть зустрітися. Тому логіка. Так от, кількість жінок з вищою освітою по всьому світу за останні роки вона не просто зростає, вона стала більша за кількість чоловіків з вищою освітою. Подивіться на ці графіки. Приблизно 90-х ця кількість зрівнялась, приблизно з 2000-х жінки стали випереджати чоловіків. А що в Україні? Загалом на рівні шкільної освіти, як показує Держстат, хлопчиків в школах на 10% більше, ніж дівчаток. І це відповідає якби природній тенденції, тому що завжди в популяції кількість чоловічих особин, скажімо так, трошки більше за жіночих. Але якщо ми дивимось на ці відсотки в університетах, то на бакалавраті і магістратурі жінок уже на 10 та 40% відповідно більше. Я дивлюся дані за 2021, тому що після 22-го вони викривлені, тому що значно більше чоловіків стали поступати, щоб отримати відстрочку від служби. Мінекономіки дає узагальнену інфу про те, що 47% жінок в Україні має вищу освіту і тільки 36% чоловіків. Тобто виходить так, що в суспільстві значно більший відсоток жінок має типу кращу роботу і кращу освіту, ніж відсоток чоловіків. І це ще не кінець проблеми. Я знайшла дуже цікаве дослідження, де дослідники з Нідерландів створювали фейкові акаунти на дейтингових сайтах і виставляли цим акаунтам фотки з різною привабливістю. Це були або там не дуже приваблива людина, або дуже приваблива. І з різним рівнем освіти. Або без вищої освіти, або з вищою освітою. Відповідно, були профілі, де в людини була неприваблива зовнішність і була вища освіта, була неприваблива зовнішність і не було вищої освіти, була приваблива зовнішність і була вища освіта, і була приваблива зовнішність і не було вищої освіти. Це були профілі як чоловіків і жінок. З цих профілів вони писали і чоловікам, і жінкам, і дивилися на рейт, наскільки багато відповідей вони отримали. І які ж вони отримали дані. <laughs> Неймовірні. Що вони виявили? По-перше, що і чоловіки, і жінки, незалежно від зовнішності рівня освіти, надають перевагу людям, профілям, в цьому випадку фіктивним, з більш привабливою фотографією, що логічно. Але чоловіки з високим рівнем освіти, тобто з вищою освітою, віддавали перевагу менш освіченим жінкам. При тому жінки з вищою освітою віддавали перевагу так само або більш освіченим чоловікам. Ми бачимо повний unmatch того, що шукають чоловіки певного рівня і жінки певного рівня. І вони отак от розходяться. Про першу проблему ми поговорили, але є ще і друга, скажімо так, економічно-політична проблема, яка збільшує ось цей от відсоток самотніх людей. І ця проблема – це ідеологічний розрив. Ідеологія, насправді, теж лягає в асортативну теорію, як мені казала одна подруга щодо одного чоловіка, він 10 з 10, але неіронічно пише коменти «доголосувалося за бидло». Складно сформувати пару з людиною, де ви сильно відрізняєтесь по ідеологіях. Я думаю, українці розуміють це як ніхто. Ось ці цікаві графіки показують, що у великих економіках молоді жінки все більше підтримують ліві і ліберальні погляди, молоді чоловіки праві та консервативні. Особливо зверніть увагу на Південну Корею, де цей розрив особливо вражаючий. І вгадайте з одного разу, в якій країні зараз найнижчий рівень народжуваності. Так, це Південна Корея з рейтом 0,75 народжених дітей на жінку, і це навіть гірше в Україні, де зараз трошки більше 1,0. І це при необхідному для відтворення населення рейту 2,1. Що цікаво, раніше, сильно раніше, навпаки, жінки підтримували консервативні праві партії, тому що вони були нібито більше про сім'ю, традиційні цінності, тобто релігію, тобто те, що було ближче жінкам, а чоловіки, навпаки, пускалися в якісь політичні експерименти. Але зараз все змінилося. Чому ця ідеологічна різниця, знову ж таки, <laughs> вони пішли в інші боки і розійшлися? По-перше, загалом, це добре досліджений такий психологічний феномен, що чим гірше себе економічно почувають люди, тим більше будуть їхні погляди радикалізуватися вправо або вліво. І, відповідно, оскільки молодь почуває себе економічно незахищено, є, наприклад, там дослідження ЄС у 2024 році, яке показало, що зростання цін і вартості життя турбує 40% молодих людей в ЄС в віці від 16 до 30 років. Це абсолютно відрізняється від того, як себе почували їхні батьки в їхньому віці, де їх, в принципі, такі питання не турбували. Тому молоді люди, вони самотніші, вони економічно вразливіші, і вони схильні до радикалізації. Є дослідження, де буквально доводиться кореляція між рівнем самотності і схильністю чоловіків брати участь в ультраправих партіях. В принципі, ультраправі партії часто асоціюють з рухом інцелів, визначення на екрані. І тут, знаєте, я навіть не знаю, який буде правильний причинно-наслідковий зв'язок. Ти спочатку стаєш дуже самотнім і починаєш ненавидіти жінок, і долучаєшся до ультраправої партії, чи ти спочатку долучаєшся до ультраправої партії і через погляди, які вони сповідують, в тому числі щодо жінок, ти стаєш дуже самотнім. Можливо, працює в обидві сторони. І такі особистості, як, Господи, прости, Ендрю Тейт, абсолютно не допомагають в з цією проблемою. Чому жінки більше рухаються вліво? Ну, по-перше, тому що все ще відчувають нерівність, і ліві прогресивні партії більше піднімають це питання. По-друге, тому що статистично жінки більше працюють в державному секторі економіки. Під ним я маю на увазі не просто держслужбовцями, але і якимись працівниками, яким заробітну плату по факту платить держава, наприклад, там вчителями, соцпрацівниками, вихователями, медсестрами і так далі. І тому вони якби більш схильні голосувати за політиків, які пропонують сильнішу якби державну підтримку, більше витрачання коштів з боку держави. Ну і, звісно ж, жінки, які, зокрема, збираються, що мають дітей, хочуть розраховувати на підтримку від держави в плані допомоги матеріальної і там надання садочків, шкіл і так далі. І за це теж зазвичай виступають ліві партії. І тому жінки якби креняться вліво. Таким чином, ми маємо другу проблему в тому, що чоловіки та жінки починають ідеологічно розходитись. Я, до речі, вважаю, що нам в Україні певним чином пощастило, що в нас не було таких яскраво сформульованих ідеологічних правих та лівих партій, і нас ще не зовсім накрила оця от хвиля ідеологічного розмежування. Сподіваюся, можливо, вона нас не накриє. Але той факт, що по всьому світу це рухається в протилежні сторони, на жаль, правда. Ну і третя проблема. Вона полягає в тому, що насправді стосунки – це дорого. Що я маю на увазі? По-перше, доволі дорого стосунки знайти. Є таке поняття, як third places. Тобто вважається, що людина переважно проводить час в трьох місцях. Перше місце – це дім, друге місце – це робота, і є ще оці от треті місця – це там кафешки, парки, бібліотеки, якісь Місця, де можна, ну, типу, hang out. Є дослідження в різних великих містах світу, звісно ж, не в Києві, тому що єдине дослідження, яке може мер Києва провести, це хто проти нього робить медіатаки. Це все, на що він здатен. Так от, є дослідження про те, що ці треті місця, або їх кількість зменшується, вони стають менш публічно доступними, або їх відвідування стає більш дорогим. Там стає дорожче піти в кафе, піти в бар і так далі. І це впливає на можливість людей в цих місцях познайомитися. Це перше. Друге, впливає те, що молодь, перебуваючи в економічно такому хиткому і незахищеному стані, працює багато, деколи на кількох роботах і часто в овертайм. І таким чином в них банально не залишається часу для того, щоб кудись піти і зустріти когось. І це демонструється такими анекдотичними штуками, як, наприклад, в мене є колежанка в Лондоні, яка мені розповіла, що там в дейтингових апках люди пишуть свій район Лондона, в якому вони живуть або працюють, і вони тільки там готові зустрічатися, тому що банально поподорожувати з одного кінця Темзи на інший може забрати годину. Ну і далі, розвиваючи цю думку, цю проблему, навіть якщо пара сформувалася, то зазвичай для того, щоб стосунки нормально розвивалися, їм потрібно якийсь напрямок, скажімо так, ціль. І є такий мем, я думаю, що він дуже добре ілюструє ситуацію. Наші батьки в 30, вони вже купили будинок і такі: гей, давай заведемо дітей. І ми в 30, щоб ми просто сходили в супермаркет і підпис I will never financially recover from this. Так от, <laughs> мем смішний, ситуація сумна. Це реально так, тому що завести дітей і купити житло, в якому ви будете жити, ваша сім'я, дуже дорого. І, звісно, в нашому випадку наші батьки, я говорю про батьків віку моїх батьків, отримали житло не тому, що вони змогли їх купити, а тому, що розпався Радянський Союз і відбулася приватизація того житла, в якому родини жили на момент здобуття незалежності Україною. Але і хоча дуже часто несправедливо і дуже часто незручне, але наші батьки отримали в переважній більшості хоча б якесь житло. Це абсолютно на цей момент може здаватись недосяжною мрією для багатьох людей в Україні купити своє житло. Про це можна записувати окреме відео, чому так сталося, але це впливає і на можливість побудови стосунків також.
Тобто ми маємо три проблеми. Перша – це велика розбіжність між кількістю жінок певного соціального статусу і кількістю чоловіків певного соціального статусу, і все ще направленість людей на те, щоб знайти собі партнера свого соціального статусу. Друга – це те, що дейтинг і якби розвиток сімейного життя – це дуже дорого. І третя проблема в тому, що, на жаль, чоловіки і жінки по всьому світу ідеологічно все більше розходяться і починають мати різні погляди на це життя. Як вирішити цю проблему? Якщо чесно, я не знаю. Як мінімум, мені здається, що треба подивитися навколо, усвідомити бульбашки, в яких ми спілкуємося, і постаратися перетнутися ними з якимись іншими бульбашками. Тому що багато проблем, мабуть, виникає в тому, що різні соціальні категорії між собою не перетинаються. І що більше буде можливостей для такого перетину, і ми будемо самі до них відкриті, то більша ймовірність, що ми якось пофіксимо ось цю проблему, яка випливає з асортативної теорії. Ну, а з точки зору держави, це, звісно, працювати над житловою і соціальною політикою. Доступність житла доведено покращує рівень створення пар, сімей, і без цього діла не буде. Думаю, варто буде зробити ще випуск про проблему житла в Україні, в тому числі проблему ріелторів, бо це таке, що прям зачіпає за живе. На цьому в мене все. Дуже дякую, що дивилися. Дуже-дуже дякую моїм улюбленим людям, моїм підписникам на Монобазі та Buymeacoffee, список яких буде в кінці цього відео. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, як ви посміли, підпишіться прямо зараз і напишіть мені щось в коментарях, можливо, про що мені зняти якийсь з наступних випусків, або наскільки вам подобається мій прекрасний шарф, або де кіт цього разу не порадував нас своєю увагою, гріється. І ще раз дякую, що дивились. Па-па!